Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїми покупками за останній час. Спочатку хочу сказати, ви мене часто питають, останнім часом я роблю покупки на сайті Vinted. Я там вишукую якісь вигідні набори чи вигідні пропозиції, купую. Хоч зараз, наприклад, проходить Чорна п'ятниця, але щось мене нічого не зацікавило. Ну, на таких сайтах, як Look Fantastic, Cult Beauty, Charlotte Tilbury, Natasha Denona чи Sephora, чи будь-які інші. Тому що все-таки, ну, не бачу я там наразі вигідних пропозицій. Ну, давайте дивитися. Хочу почати. Знайшла я ось таку водичку Giordani Gold Essenza Blossom 50 мл, повністю в слюді, запакована. Я її купила за 6 євро. Уявляєте, 6 євро. Тобто 270 гривень. Ну, звичайно, я ще 4 євро заплатила за доставку. Це ще плюс 180 гривень. Ну, 400 з чимось гривень. Мені здається, що для цієї водички дуже хороша ціна. Але це ще не все, бо до цієї покупки продавець мені дав подаруночок. Ось такий гель для душа. Ні, це шампунь, я перепрошую. Ось такий шампунь Love Natural. Це з яблучком, я так розумію. Так, скільки тут мілілітрів? 250 мілілітрів. І другий подаруночок до цієї водички ось такий бальзам. Мультибальзам, ось такий 10,5 мл. Я колись такими бальзамчиками користувалась, але саме цього в мене ніколи не було. Ось так він виглядає. Давайте подивимось, як він. Ну, приємний аромат. Такий ніжний яблуко. Я люблю яблучні аромати, до речі. І ось, ви уявляєте, я купила одну водичку за 6 євро і ще отримала ось такий подаруночок. Це дуже приємно, звичайно. Так, це була в мене, давайте так трішки в сторону, перша покупочка. І зараз покажу друга. Друга покупочка — це був, звичайно, набір. Ось він мені прийшов, зараз покажу. В такій коробці від Sephora. Ось. І за цей весь набір, ось стільки тут є, я оплатила 10 євро. І давайте зараз подивимось. Тут відразу скажу 25 продуктів за 10 євро, плюс 4 євро я заплатила доставку, тобто 14 євро. Давайте подивимось, що туди входить. Так, перше, що мені попадається, це ось такий скраб для тіла. Гарний бренд First Aid Beauty. Скільки мілілітрів? 28,3 грама. Це в мене колись такий був скраб. У мене був, здається, в такому ж об'ємі. Він мені приходив в б'юті-боксі, і він дуже класний. Його треба зовсім трошки, щоб вистачило на все тіло, тому, хоча тут такий невеликий об'єм, але його не на один <laughs> раз явно вистачає, його на декілька разів вистачає. Тобто в мене він був у використанні, здається, 2 місяці.
Дуже класний цей скраб. Так, далі, що попадається, це... Ой, я навіть не знаю, що це таке. Так, давайте... Це щось для інтимної гігієни. Але що? Якась така штучка. Це щось таке, як вітамінки. Це якісь вітамінки. Так, куди я показую? Давайте ось так покажу інформацію, тому що це треба приймати в середину. Тут написано ось по 10-25 крапельок на день. Не під час їди. І прямо на язик можна капати, або у воду, або з медом можна. Ось, на вік плюс 13. Ну, я ще подивлюсь, чи буду я це пити, чи ні. Ну, подивлюсь, для чого, по крайній мірі, це. Так, ну, це другий такий продукт. Давайте дивитися далі. Третій продукт – це ось такий скраб теж для тіла. Ось такий бренд. У мене, здається, вже такий попадався. Так, до 25-го року, до лютого, бачите? Отже, треба брати використання, і у мене, здається, є такий самий. Далі бренд Avon. Так, досить такий <laughs> дорогий бренд. І що це у нас? Так, це крем? Здається, це крем. Але, якщо я не помиляюся, ну і великий тут об'єм 50 мл. Так, а от ще один Avon я бачу, це вже поменше, 30 мл. І це праймер. Теж нам вже, мені вже, тобто не нам, а мені вже такий попадався 30 мл. Теж я брала в наборі і буде вже другий. Далі, давайте з великих баночок ось таке молочко для тіла Кадаліс. Це великий об'єм. Скільки тут мілілітрів? 100 мілілітрів. Так, далі ще один з великих. Це ось такий. Це вже теж скраб для тіла. Мені здається, 75 мілілітрів. Ось. Так, далі. Патика – це маска. Теж така вже попадалася мені раніше, я ще її не користувалася. Це зволожувальна маска, теж великий об'єм, це повнорозмір. На 75 мл, ні, 50 мл. 50 мл. Далі. Так само ось така масочка теж мені вже попадалась, але я ще не користувалась. Теж дуже такий небюджетний бренд, ось так виглядає. І тут 75 мл. Це очищувальна маска 3 в 1 для чутливої шкіри. Так, треба буде вже ці масочки брати в використання. Так, Далі це маска для шкіри голови. Написано з кокосом і ананасом. 50 мл. Що ж, цікаво буде попробувати. Ось таку масочку. Так, далі. Потім тут ампули від Babor. Так, ось такі тут 7 штук. У мене, до речі, є, але якісь інакші. Зараз буду брати у використання. А це якісь заспокійливі з бета-глюкан. Ось такі сиворотка 7 ампул. Так, до речі, одні ці ампули коштують, мені здається, повна ціна 30 з чимось євро. 35 десь. Ну, а я купила все за 10. Так, далі дивимося. Це крем для рук ось такий. Теж повнорозмір 50 мл. Далі від Paradox для волосся. Ось така. Так, це маска і це повнорозмір 50 мл. До речі, у мене щось є від Paradox, але я ще не користувалась. Далі дивимося, що це. Це очищувальний кремовий мус 40 мл. Ось такий. Пише, що це з пре- і пробіотиками. Це, напевно, добре використовувати після зими, коли кислоти використовуєш, і вже весною ось такий препробіотиками користуватися. Так, і скільки 40 мл, так, я казала, об'єм. Далі від бренду Voila це для тіла, ну, та як лосьйон, бальзам для тіла написано, 40 мл. Ну, це мініатюрка вже. Так, наступне, що тут? Ось така олійка, це після сонця, після загару, щоб, знаєте, коли, щоб шкіра не облазила. Теж великий об'єм. Зараз подивлюсь, скільки. Так, де це вказано? Ще би знайти 50 мл. Ось. Так, але олійки, знаєте, потрібно завжди небагато, щоб нанести. Вона так гарно наноситься на тіло, тому так. Далі від Elemis нічний крем 15 мл. Це мініатюрка. Так, Elemis теж дуже хороший бренд. Далі, ось таке вже мені попадалося, але я ще не користувалася. Це маска. Але для чого? Для обличчя? Так, це для обличчя. Ось тут складник, ніацинамід В3, от сквалан, гіалуронова кислота, алансьон. Я навіть не знаю, що це. Ну, ось тут. Так, такий це крем, так? Я сказала, чи маска? Ні, маска. Така. Ось. Теж в мене така вже одна є, це вже буде друга. Ось. Так, це ще не все. Дивимось далі. Далі вже, здається, пішла декоративна косметика. Ось такий тут набір.
Lip Duo. Отже, значить, в мене не 25, а 26 продуктів, тому що тут відразу два продукти. Давайте подивимося, що там входить. Так, ось так запаковано. Ось олівчик я бачу. Так, олівчик ось такий для губ. Так, фокус. Ось такий олівчик. Давайте зробимо свотч. Ну, ось такий. Так. І наступне це тут помадка, здається, чи блиск. Зараз ми витягнемо і дізнаємося. Ось такий. Так, але мені цікаво, чи це блиск. Невідомо. Помада, здається. А ну, попробую розкрутити. Ой, щось вона так заклеєна, чи що? Неможливо відкрутити. А ні, вона витягується. <laughs> А я щось відкручую. Ось такий відтінок, в принципі, красивий. Давайте зроблю свотч. Мені якраз такі відтінки подобаються персикові. Ось такий. Аромат приємний. Ось якраз під олівчик. Так. Давайте я вже ось так поставлю. Де би поставити? Ось так і олівчик ось тут. Давайте дивитись далі. Далі від Ларіці це ось такий бронзер в стіку. Так, часто його продають по 1, по 2, по 3 євро на Vinted. Це він, напевно, в комусь проходив, в якомусь б'юті-боксі. Так, у мене ось такий відтінок Алоха. Так, і часто бачу цей відтінок. Давайте подивимося, як він виглядає. Ну, в принципі, здається, носибельний відтінок. Давайте я попробую. Ось такий. А ну, як його розташувати? Ось, ну та, непоганий. Трошки, може, мені буде темнувати, але якщо зовсім чуть-чуть, то, а особливо ще на літо, то буде якраз добре. Так, давайте далі. Далі ось такі тіні, мені здається, що це тіні. Я поки що їх розпаковувати не буду, бо вони якісь темні. Не знаю, чи я буду залишати, може комусь подарую. Відтінок ось так називається. Так, далі. Далі це від Revolution. Якась помада. Давайте відкрию, а вона запакована. Теж я якось <laughs> дуже багато на Revolution не розраховую. Це ще й рідка помада. Але сатинова. Не знаю, чи буду залишати собі, тому поки що не розпаковую. Так, ставлю тут в бік. Далі ось такі тіні від Bell. Це матові, я так розумію, світло-коричневі, ось так називаються. От людина якісь стіки понаклеїла, напевно, щоб знати, що входить в набір, щоб потім відправити. Далі, також був ось такий аромат.
Це в ручці, ось так називається Deep Relax. Давайте понюхаємо. Так, єдине, що він в ролику, тому я не знаю, чи я буду користуватись. Можливо, комусь подарую. Взагалі не люблю в роликах оце маститися чимось. Це мене взагалі <laughs> не подобається. Оп, стій. Підбільшує мене. Так, і останній продукт уже тут. Ось такий бальзам від Yves Rocher для губ. Це з мюр. Я забула, що таке мюр. Це не чорниця, а ожина. Ось такий бальзамчик. Це все. Ось такий набірчик я отримала за 10 євро, ну, за 14, скажімо, бо ще доставку заплатила. І ось така водичка за 6. Наразі це все. Це отакі були невеликі мої покупки. Пишіть, як вони вам. Буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.